Тобто це остання дупа крокодила, котра в мене є взагалі в наявності. Що я вирішив з неї зробити? Це буде отака коробочка кубік. Зараз вона в розібраному стані, а буде ось так в зібраному. Ось це в неї кришка. І, власне, на кришці ось вона, ця дупа. Це підписано, що це справжня дупа крокодила. Це, до речі, біле, це також шкіра така ремінна товста. Тут намальований цей крокодильчик, з котрого ця дупа. Потім ззаду у нас іде надпис, як це використовувати. І знизу варіанти використання. Ось. А тут у нас ще отака приколюха, типу, можете просто отак на стінку повисити. Там дружбан прийде, ви йому засунь сюди палець, він засунув, а потім ви повертаєте і, типу, дивись, куди ти його засунув. Так от, як це можна використовувати? Да? Перше, просто гладити жопку, це буде привлікати гроші вам. Друге, шльопати по жопі крокодила. Третє, використовувати як сейф на випадок такого жопного дня. Тобто ось цю коробочку. Да, четверте, можете написати на папірці ім'я якогось дебіла, котрий вас бісить, і засунути його в жопу. І п'яте, використовувати для серветок ось таким от чином. Ось, як серветницю. Як по мені, штука доволі прикольна. А як вам? Хотіли б собі таку? До речі, вона в одному екземплярі єдиному буде і, скоріш за все, буде в продажі вільному. А може, і на аукціон цієї суботи піде. Поки не знаю, поки не вирішив.